Все. До зустрічі в четвер.
Саме так відбувається чергова перев'язка пацієнта, яку виконує лікар Андрій Панчишин. Чоловік вже 5 років працює хірургом у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. За його словами, спонукала до лікарської діяльності робота батьків та багатьох оточуючих, які теж працюють у цій сфері. З'явилося більше впевненості. Саме так коментує Андрій свій досвід на початку кар'єри, порівнюючи його з теперішніми навичками.
Розуміння, які що саме я можу зробити, що саме не варто чіпати, коли просити допомоги, коли просити поради, коли скеровувати до когось іншого спеціаліста. Тобто саме більше досвіду, вміння оцінити ситуацію, ну і, власне, вміння застосувати свої знання, та з часом воно значно.
Зараз Андрій працює не тільки з мешканцями Клеваня, а й з військовослужбовцями, які потрапляють до медичного закладу на реабілітацію після поранень в ході бойових дій. Лікар додає, прагне, аби пацієнти скоріше відновилися після травм і могли повноцінно жити далі.
Безпосередньо в даний час моє основне завдання і для мене це максимально швидко повернути здоров'я в міру можливостей і покращити якість життя для тих військових, які в мене зараз перебувають на лікуванні, тим, яким я можу допомогти в міру моїх можливостей. Саме, щоб не відчували болю, швидше стали на ноги.
Військовослужбовці, які проходять реабілітацію, тепло відгукуються про лікаря, цінують його внесок у покращення свого здоров'я і дякують за роботу.
Ну, по всій Україні обкатався і робили перев'язки мені. Но коли я сюди попав, ця людина для мене дуже велико, для всіх, можуть сказати військові, яка вона дуже щепетільно до цього відноситься.
Відношення до, як то правильно сказати, до хворих, до поранених бійців дуже вельми, дуже добре. Відноситься файно, акуратно, красиво. Доктор молодий, але замітив, що він вже такий перспективний, хороший, ввічливий, поважний, уважний, прислухається до кожної моєї, що я в нього цікавлюся, чим цікавлюся, він мені дає аргументовану відповідь.
Дитяча мрія Андрія Панчишина бути пілотом не збулася. Проте він знайшов своє покликання у медицині, що, зі слів хірурга, робить його щасливим. День медика – чергова нагода згадати про той вклад, який здійснюють лікарі, надаючи допомогу громадянам навіть у найважчі для країни часи. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.